Сьогодні вирішив поглянути на наш інжирчик БТ, що ми садили декілька тижнів тому. Як ви бачимо, почали з'являтися і прокидатися бруньки на ньому. За цей час жодного разу не було поливу. От що значить посадковий гель. І земля до сих пір волога. Вологи вистачає. Значить, посадковий гель працює дуже добре. Трішки ще почекаємо. Коли він проснеться, бо тепла нема як на вулиці, так і в хаті, бо опалення не працює із відомих вам причин, із постійних обстрілів енергосистеми нашої української. А котли у нас зараз такі, що працюють не тільки на газу, але і ще й залежить від електрики, електронне управління платами. Тому на тепло розраховувати дуже не приходиться, а він потихеньку росте. Головне, що в кімнаті тримається температура плюсова, іноді буває 16 градусів, а вночі, мабуть, ще й нижче. Але справа в тому, що гель працює, гель дає вологу череночку, і ми потихенечку прокидаємось і ростемо.